В останнє різдвяно-новорічне свято Водохреща в усіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Споконвіку освячену 19 січня воду вважають рятівною від невиліковних недугів. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми і домівки. Водохрещенська вода не псується, не має запаху і зберігається упродовж року. Про те, як проходило дійство освячення на Галенківському озері, дізнавався Роман Шевель.
По-справжньому зимова погода сприяє святковому настрою шосткинців. Сьогодні православні люди відзначають третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. В цей день прийнято йти до найближчих водоймищ, аби запастись цілющою водою. Проте найсміливіші пірнають у полонку, щоб очиститись від гріхів та пізнати бадьорість духу.
Водохреще – останній з зимових свят, які називають святками. За давньою традицією, церемонія освячення води на Йордана відбувалася просто неба на берегах річок і струмків. Ще напередодні свята з льоду вирубували великий хрест, ставили його поруч з ополонкою, в якій і святили воду. Одне з традиційних місць святкування водохреща в нашому місті є Галенківське озеро. Аби побачити обряд богослужіння, поблизу водоймища зібралася численна кількість народу. Проте, не дочекавшись представників духовенства, розпочали купання. Серед учасників заходу можна було побачити як зовсім юних сміливців, так і людей похилого віку. Наймолодшому з них було всього 6 років, а старші вже встигли розміняти сьомий десяток. Ми дізнались у пірнальників, чи дійсно вони відчули на собі цілющі властивості хрещенської води.
Спочатку було страшно, а потім дуже добре. <laughs> Вранці обливаюсь водою холодною. Мені просто потрібно це. Я вже без цього не можу.
Первый раз. Сегодня день такой, сегодня у всех здоровье будет, сегодня всем будет хорошо. Я человек верующий, поэтому я решила нырнуть сегодня.
Дочка <laughs> сказала, окунись. Ну, пришлось попробовать. Первое впечатление, как оно. Нормально. Дочка хочет, ну, в следующий раз, если что, пустим, попробуем.
Медичний працівник рятувально-водолазної служби Ірина Петрівна закликає до обережного поводження на водойомі, а під час святкування не заходити у воду в нетверезому стані. Безпечним для однієї людини вважається лід завтовшки більш ніж 7 см, а для групи людей понад 15. Товщина криги для знаходження на ній однієї людини сьогодні відповідала всім стандартам, а саме в середньому 10 см.
В первую очередь далеко не заходить, лед тонкий, и друг за дружкой следить, и как бы, если даже есть будет какой-то, не дай бог, случай несчастный, помогать друг другу.
Якщо людина страждає на серцево-судинні захворювання, то бажано утриматися від купання.
Если ты решился уже окунуться в одно прекрасное время, то, естественно, какой-то контрастный душ предварительно у себя в домашних условиях, охлажденный, а потом уже, значит, еще сердечники, сердечно-сосудистые заболевания. Затем нежелательно детям до 6-летнего возраста тоже как бы окунать родителям.
В місці, де проводились купання під час свята, рятівники та медики продовжили чергування до завершення всього дійства. Настоятель Петропавлівського храму протоієрей Владислав зазначив, що саме цього дня Слово Боже здатне перетворити звичайну воду на святу.
Сегодняшний праздник – это праздник Богоявления, или, как мы называем еще, Крещение Господня.
Праздник просвещения. Крещенская вода – это вода освящаемая. Только вот два раза в год на сочельник перед праздником Крещения и на сам праздник Крещения освящается вода именно этим чином. Господь сам Духом Святым освящает эту воду и изменяет ее материальное вещество. И мы просим, чтобы эта вода была свята святостью Божьей, чтобы эта благодать Господня через это материальное вещество передалась и пришла бы в нашу жизнь.
За народними традиціями, ті, хто все ж таки наважується на подібне купання цього дня, впродовж всього наступного року можуть забути про всі хвороби і перебувати в незмінному піднесеному духу, хоча цей звичай церква не вважає обов'язковим.